Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні ми завітали у село Червоне для того, щоб поспілкуватися з наймолодшим головою сільської ради паном Василем Зозулею. Пан Василь є мешканцем цього села. Пан Василь являється безпартійною людиною, самовисуванець. Давайте поспілкуємося з ним і запитаємось, як воно бути головою села у двадцять чотири роки. Чи багато проблем в вашому селі? Чи важкі е, плани ваші, тяжко їх реалізувати?
Ну, працюється поки що добре. Е, проблем є багато. Саме гірше це проблеми з землею, з межами, також з субсидіями. Е, плани свої реалізовувати важко, дуже важко, тому що наше законодавство не досконале. І щось таке втілити, де потребує коштів, практично нереально, якщо так брати. Безпосередньо, якщо ми хочемо там зробити освітлення вулиці чи, чи ремонт дороги, то треба спочатку зробити кошторис, дати гроші на цей кошторис, отак просто за таку от бумажку гроші. А тоді дорога, а наш бюджет цього не передбачає. Це, що стосується не коштів, реалізуємо, втілюємо в життя. Це як вуличні комітети. До речі, завтра буде сесія сільської ради, де ми будемо вирішувати це питання. Також це є самоорганізація молоді. Це таке громадське об'єднання, молодіжне громадське об'єднання, яке буде базувалося на тому, щоб молодь згуртувалася і вирішувала різні організаційні питання, там, наприклад, якісь організація якихось поїздок, це переважно літо, весна, чи якісь релігійні там прощі, чи якісь там, наприклад, от священник просив, була розмова, щоб створити якийсь вертеп, щоб була якась традиція, тому що наше, наше суспільство саме найголовніше це будується це на мові і на традиціях. Ми хочемо ці традиції відновлювати. Та й вони там будуть багато іншими питаннями займатися.
Тобто основний напрямок ваш – це молодь, так?
Молодь, так. І також і для старшого покоління щось будемо, і для середнього, ну для всіх, тому що вони всі для мене однакові.
Зробити якісь там...
<laughs>
Я так розуміла, бюджетом ви не задоволені вашого села, так?
Так.
А які головні проблеми являються на даний час для вашого села?
О, це мені важко відповісти, тому що тут я це село взяв з руїн.
Це навіть не назвеш селом, це як руїни, інакше не назвеш.
Наприклад, дороги.
І дороги, і освітлення, і, і сам благоустрій, чи який парк в незадовільному такому. Цей, це також навіть питання, от будемо виносили собаки, мусор. Це взагалі окреме питання і тема.
Угу.
Багато, багато є, що <laughs> всього і не перечислиш.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви своїм штатом працівників? Чи міняли ви їх, можливо, чи працюєте?
Ні, міняти не міняли. Секретар такий, як була, таким залишилася. Бухгалтер також. Тільки те, що ми взяли одну, це цього землепорядника. Тому що не була вакантна посада, і я одразу своїм першим же розпорядженням десятого листопада це було, це було е, е, взяти на роботу землепорядника. Також вона молода, енергійна, одружена, навіть молодша від мене ще на два роки.
Дуже гарна компанія.
Так.
А що про себе можете розказати? Живете ви в цьому селі, так?
Так, живу в Червоному, народився, проживаю в Червоному, маю вищу освіту економічну в Тернопільському економічному університеті.
Де ви навчались? Угу.
От. Е, активіст, майданівець.
Можливо, у вас якесь є основне завдання, якась конкретна ціль за час перебування на вашій посаді? Що саме більше ви хочете змінити в даному селі, в даному суспільстві?
Саме головне моя мета, я думаю, з нового року ми це розпочнемо, здійснювати цей проект, а тоді втілювати його в життя, це є сміття. Це, це таке, будемо йшли з таким гаслом. Чисте, чисте село, е, ну, чисте село. Також у нас є це е, водогін, заміна водогону з таким також гаслом, е, чиста вода в кожну е, домівку. Це є зелене світло в зеленому туризмі. Будемо розвивати наш туризм, тому що, я думаю, ну, це моя особиста думка, але я думаю, і більшості наших е, мешканців це е, розвивати цей туризм. Тому що ми ж не гірші там, ніж Карпати, чи, чи Прикарпаття, чи Закарпаття. Можна і в нас таке розвивати.
А які у вас є цікаві місця для такого, щоб ви роз...
Ми, наприклад, там, як ви їхали, костюл такий, це такий стародавній, ну, костелом не назвеш, тому що там не був костел, така капличка, будемо казати, капличка стародавня. Я думаю, якщо б її трошки роз, відреставрувати, То потік буде цих.
Угу.
Є в нас також таке святе місце, де колись в стародавні часи, десь, по-моєму, в тридцятих роках, десь тридцять третій, тридцять сьомий, десь так в тих роках, була з'явилась Божа Матір. Це можна організовувати різні прощі до цього святого місця. Воно так досить навіть гарно в лісі воно є. Можна це.
Угу.
Є, є з чого взяти, і просто треба це дати такий поштовх цьому, щоб воно ем, дихнуло життям.
Угу. Можливо, хочете е, залучити якихось інвесторів?
Так, так. Я думаю, що інвестори знайдуться. Тому що багато вже мене вітало таких людей хороших, що дякували, що я прийшов, тому що вони казали, що зі мною вони може, можна вложувати в село гроші, я б ну тільки хотів.
Зрозуміло. Дякую. Дякуємо нам.
Бо я, я живу по-новому, я людина молода, енергійна, мислю вже по-іншому, ніж старе покоління, тому що вони ще живуть радянщиною, а ми вже нове покоління. До речі, я є ровесник України. <laughs> Мені також двадцять чотири роки, як в нашій Україні незалежній.
Угу. Угу.
Я вболіваю за Україну і я, я вірю, я не то, що надіюся, я таки вірю, що наша Україна заживе, як Польща і Німеччина, а може і краще.
Дай Боже.
Розпочнемо з села, а там будемо бачити.
Що спонукало вас піти на, в депутати, бути кандидатом і вийти в депутати і бути головою села?
От.
Які основні бажання виникали при, цій, при цьому виборі?
Основна моя була така думка і поштовх на, йти на цю посаду, тому що посада дуже відповідальна. Це Майдан. Будучи на Майдані ще в тринадцятому році, я собі так подумав, чому ми стоїмо на цьому Майдані. Стоїмо, стояли ми заради ідея, так не дуже правильно казати, ідея, скоріше за зміни. Зміни в нашій країні. І я так собі подумав, але ж зміни починаються з кожної людини, кожного українця. І я вирішив йти на цю посаду і почати з себе, і почати з села змінювати країну. Тому що буде змінюватися село, відповідно район, область і держава.
Зрозуміло. Приємно було з вами поспілкуватися. Бажаємо вам досягнень, всіх досягнень у ваших задумах. Бажаємо вам гарної продуктивної праці.
Дякую.
А зараз давайте дізнаємося думку мешканців цього села щодо новообраного голови. Як вам новий голова, який приступив до своїх обов'язків?
Новий голова, ну, людина молода, амбітна, багато має своїх планів, які хоче втілити разом з нами, з молоддю так само. Ми його вибирали, ми разом з ним їздили на Майдан від нашого села і багато різних справ зробили для громадськості, різні, ну, та багато чого різного. І якщо є людина молода, в нього багато планів і йому допомагати, тим більше, то все вийде. І сам людина, він є гарна людина, він старанний, він виконавчий, він вимогливий. І від такого і треба таких рис, як для голови.
Нагадаю, що ви, пан Віталій, являється головою земельної комісії села Червоне. Як вам працюється з паном Василем?
Ну, ми працюємо з ним вже давно, не тільки вибори. Вибори були недавно, а зараз, можна сказати, сьогодні зайдемо першу таку роботу будемо робили, завтра у нас друга сесія вже. А загально ми вже працюємо давно, як і по волонтерській роботі, так і по, по різних масових заходах в нашому селі.
Молодий, треба його, йому допомагати у всьому, а він характер має.
Добрий, молодий, золотий. Так, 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 так,
Оце наша думка.
Ви за нього голосували, так розумію, так?
так, так, так.
Само собою.
Я за нього голосувала.
Добре. Які надії покладаєте? На що саме?
На що саме? Що будуть зміни в ліпший бік.
Може, будуть зміни, може, садики буде, може, щось ліпше.
І
Бо тут таке.
я думаю, що він захоче, а ми його підтримаємо. От і все.
Вашу думку щодо нового голови вашого села, пана Василя?
Та, та я тут зять, я так, та я так не можу вам сказати, я не знаю.
Зять? А що ваша родина каже про нього?
Та нічого, молодий, може щось зміни.
Ясно. Надії покладаємо, так?
Та.
Ну, а що я думаю? Нічого не думаю. А я не працює. Ні. Так, є.
Він тільки що на пару днів.
Які надії на, на нього покладаєте?
Я не знаю, він багато там написала, що він там буде, буде надіятися.
Будемо надіятись? Дякую.
Все одно я п'ятсот сорок голосів набрав, набрав. Все.
Які надії покладаєте на нього?
Га?
Які надії покладаєте?
Ну та що, молодість. Повинна перспек-, перспектива, перспектива є.
Молодий, може ще щось буде, може щось зміниться на краще.
По, по крайній мірі, поки що він так і на даний, даний момент, даний момент.
О, Коля.
Не знаю, як далі, хіба спортять його люди. <laughs> А так нічого, ну, нормальний хлопець, чути, що начитаний. Ну і хоче, хоче щось, хоче щось зробити.
Дякуємо.
Хоче, має вищу освіту, най, най працює.
А й працює, молодим тепер треба давати
Дякуємо.
А ви звідки є, Золочів?
дорогу.
Золочева, так, Золочів.нет, так.
Золочів нет?
Які там можуть бути надії, якщо
А що хочете, щоб він зробив? Які питання основні у вас?
дорогу, Все, світло якесь, що, та що-небудь, щоб воно щось зробив, бо щось до того нічого не робилося.
Нормальний, добрий, молодий. Побачимо, що він зробить.
Що би хотіли, щоб він зробив?
Ну, що поставив зупинки, в- з мусором лише мусор порішав, де, куди його вивозити. Щоб дороги якісь зробив. Дитсадик хочемо, щоб був у нас в селі.
Угу.
От такого. То і хочемо.
Ясно. А взагалі думка про нього яка?
Ну, я думаю, що, що нормальна думка про нього.
Да.
Він хоче, старається, побачимо. Що він зробить, побачимо.
Молодий, е, ен- повний енергії. Ну, я думаю, що він, він повинен би. е, Він, з- він розуміє молодь, і він, і він буде старатися щось зробити для молоді, щось покращення будинок культури мається на увазі, саме болюче питання, щось з дитячим садочком, думаю, що щось зробить. Маємо надію на нього.
Ну, давай, їдь.